Зарекомендував прекрасно. Ну, от подумайте самі, його використовують впродовж шести тисяч років. Він став мінералом першого порядку. Це корунд, і у нього один із найвищих показників твердості, міцності, зносостійкості. Це рубін африканського походження, а саме у Танзанії і Кенії зараз видобуваються найкращі у світі рубіни за ювелірними показниками. І це рубіни, які не нагрівали, з якими не робили ніяких маніпуляцій. Це рубін такий, який б він прийшов у цей світ. І ми зараз бачимо перед собою автентичний рубін. Він справжній красень. Отака, дівчата, сьогодні магія у нас на початку нашої зустрічі. Пусети вагою в один карат, так, тобто по пів карата, умовно кажучи, кожен рубінчик, діаметр рубіну в такому разі буде п'ять-шість міліметрів. Застібка, я знаю, що вас це цікавить в першу чергу, застібка пусетна із гвинтиком. Бачите, у всій цій колекції пусети із гвинтиками. Тож тепер нам немає за що дорікнути. І тому дивлюся, що пусети дуже швидко відлітають. Так, у цій колекції ми зробили партію пусет із мінералами першого порядку, і не тільки. Ну і зараз, дівчата, найкраща пропозиція, яка тільки може бути. Якщо ви думали про рубіни, там мріяли, не мріяли, але якщо вони вам цікаві, тепер завдяки нашим колекціям ви точно знаєте, як вигляд... ви точно знаєте, як виглядають автентичні рубіни. Для когось це стало розчаруванням, а хтось навпаки зрозумів, як має виглядати справжня, природня, натуральна, правдива краса. Правдивий рубін, він буде із включенням, із нерівномірними, із зону, зонувальним забарвленням, нерівномірним забарвленням, так, тому що тут попрацювала сама природа. І вже рубін вдосконалений, він буде такий, знаєте, як вилизаний, такий буде ідеальненький, прозорий. Ну, є ще і синтетичні рубіни, а синтезують їх вже достатньо давно. Так чи інакше, свій рубін ви завжди знайдете. Ну, а зараз найкраща пропозиція для тих, хто хоче саме натуральний, правдивий, справжній рубін і готовий до сюрпризів, до включень, наприклад. Якщо рубін справжній, він має таку зморшкуватість натуральну. Ну, ця зморшкуватість, це, дівчата, якраз і є показник того, що мінерал натуральний. дев'ять сім навіть пропозиція є у наявності, чудові коштовності, найкращу вартість ми створили із усіх можливих. Це справжній сюрприз подарувати собі два півкаратних рубіна за ціною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і тим паче, якщо ви любите пусети, так, або якщо ви хочете, наприклад, подарувати сережки там молодій дівчинці, от молоді дівчата обожнюють пусети.
Це ж така таку застібку вони від такій застібці віддають перевагу. То, дівчата, отака цікава пропозиція для вас. Тож мінерал першого порядку, хтось скаже, не може стільки коштувати, не можу з вами не погодитися, він дійсно більше не може стільки коштувати, і він стільки не коштує, якщо ви знайдете рубіни ще де-інде. Якщо ви пошукаєте їх на спеціалізованих сайтах, то так, там буде зовсім ціна, зовсім інша. У нас ціна переконливіша, але у такому разі ви можете засумніватися, чи це справжні рубіни, і ваші сумніви будуть мені абсолютно зрозумілими. Так, тому що, наприклад, якби ціна була там дорожче, вище у десятки разів, ми б не засумнівалися, що це автентичні рубіни. Проте тепер питання, чи можуть справжні рубіни стільки коштувати. Можна сказати, що еха, ера натуральних рубінів, вона вже, в принципі, і закінчилася. Тому що практично всі рубіни, що є на ювелірному ринку, вони або нагріті, або вдосконалені іншим шляхом і все одно дуже дорогі. Тому що всі ці маніпуляції – це також недешеві способи покращення мінералу. І, власне, ви розумієте, так, що рубін тут, тут не категорія п'ять А, тут рубіни з включеннями. І тут саме та золота середина, де вже бездоганна яскравість, класна яскравість, де вже бездоганна, як для рубіна справжньої прозорість, оця недоторканність, так, я ж кажу ще раз, що хтось цю правдиву красу сприймає, хтось не сприймає. Я не кажу, що нам всім має подобатися одне й те саме. Тож, власне, причини є, чому ці мінерали такі доступні. Ну і тому, що закуповувалися вони не по одному, а закуповувалися вони у вигляді сировини, у вигляді е, великих шматків, скажімо так, породи, навіть не сортованих. Ну і далі почалися вже такі процеси, як сортування, калібровка, огранювання і так далі. Так, тобто розумієте, що весь цей процес ми проходимо від самісінького початку до самісінького кінця, так, до закріплення останнього крапана. До речі, про крапани кріплені, ви бачите, що вони міцні, хороші, широкі, срібні, добре розвальцовані і утримуватимуть вони рубін дуже міцно і надійно у пусетах. Тому тут у вас сумнівів взагалі не має бути. Мінімалізм і саме це сьогодні шукають молоді дівчата для створення своїх образів, мінімалістичні прикраси. А от коли вже жінки входять в елегантний вік, вони стають вже більш такими сміливими. І вони хочуть не тільки елегантності, а вони хочуть і чогось епатажного. До речі, сьогодні і епатажні коштовності. Вітаю вас на ефірі презентації нової колекції. Це не просто колекція, це колекція авторських прикрас із натуральними діамантами. Хто вже замовляв прикраси із діамантами у нашого автора, у нашого ювеліра, знають, що таке справжній діамант, наскільки прозорим, яскравим, сяючим він може бути і наскільки доступним він може бути. Звісно, що ми підбираємо тільки найкращі розміри діамантів, щоб вони були доступними і щоб прикраси були носибельними. Я запрошую вас на прем'єру в основному каблучок, де ви зможете знайти каблучку із діамантом, що вам підходить за розміром і за ціною.
А також на вас чекають справжні сюрпризи впродовж цієї ювелірної години. Давайте будемо починати. Елегантна каблучка у мінімалістичному стилі, але це найелегантніший стиль для прикрас із діамантами. Солітерна каблучка, де діамант вагою в одинадцять сотих карата. одинадцять сотих карата – це трохи більше, ніж одна десята карата. Так? Тобто це вже діамант, що буде мати діаметр більш ніж два з половиною міліметри. Він у нас в еталонному діамантовому огранюванні, в дуже елегантній оправі, нічого зайвого, він діамант і глянець срібла у платині. Діамант – це мрія багатьох жінок. І, можливо, ми з вами вже відмовилися від такої мрії, тому що подивилися, роззирнулися, скільки це коштує, що таке діамант, скільки легенд навколо нього, так, скільки навколо нього цієї драматургії, цих рекламних усіляких трюків. І, зрештою, ми зрозуміли одну річ, що діамант – це не для нас. Ось таке враження, що все зробили для того, щоб ми просто відмовилися від такої мрії. Я вам дам підказку, де їх шукати і як можна знайти за діаманти, причому справжні діаманти, за дуже хорошою ціною. По-перше, це має бути хороша категорія діаманту. Ну, зрозуміло, якщо це діамант категорії еф ел, то його ціна буде захмарна. Але діаманти категорії ай еф, ві ві ес один – це вже бездоганно чисті діаманти. І, до речі, це ідеальна категорія для ювелірних прикрас. Власне, такою і є категорія діамантів у більшості своїй. П'ять пропозицій є, п'ять таких каблучок. Стосовно розмірів. Ви можете замовити розмір оправи на свій пальчик. Так, тобто вважайте, що є всі розміри у наявності. Це пропозиція із діамантом в одинадцять сотих карат. Справа в тому, що кінцева ціна буде тільки за діамант, а оправу ми вам даруємо. Оправу вашого розміру ми вам даруємо. Ну, власне, це ефіри для нашої постійної телеаудиторії, для шанувальниць авторських колекцій, авторських прикрас. І сьогодні я із великим задоволенням знову беруся за діаманти. Діамант категорії ві ві ес один. Категорія безбарвності, ну, я б сказала так, це другий рівень безбарвності. Не найвищий, так, не перший, а другий рівень безбарвності. Тобто це означає, що сіруватий або жовтуватий відтінок, відтінок вуглецю у цьому діаманті буде присутній. Але якби я про це не сказала, ви були б переконані, що він безбарвний. Чистота бездоганна. дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят сім – це менше, ніж десять тисяч гривень, це справжній діамант. Я переконана, що більше ніде доступніші діамантові прикраси ви не знайдете. І ви бачите, наскільки зараз поважніше стає діамант в сріблі. Тому що срібло зараз отримує дуже велике визнання, воно дорожчає, і срібло набуває особливого статусу, воно і без того дорогоцінне, це благородний метал, ну а зараз воно ще і дорожчає, і також це тепер ще і інвестиційний метал.
Алмази – це вже давнішня інвестиція, стародавня класична інвестиція. Тому що, інвестуючи в алмази, як мінімум зберігаються гроші. І тому не дивуємося, що заможні люди, у яких багато грошей, вони купують алмази у високій ювелірній якості і зберігають їх, наприклад, у банківських ячейках. Так, маємо для вас. Ну, до речі, вже одну каблучку замовили, я вітаю. У нас вже є перше замовлення. Отак от діаманти будуть відлітати сьогодні впродовж цього ефіру. У нас будуть хороші пропозиції і з каратностями, і з різними оправами, в основному каблучки, але не тільки. На вас чекають дуже щедрі пропозиції і дуже цікаві сюрпризи. Це не кінцева ціна діаманту вагою в одинадцять сотих карат. Він просто бездоганно виблискує. Ви ніколи цей блиск не сплутаєте з будь-яким іншим. Лабораторний блиск в будь-якому разі не такий. Тут живий мінерал, живий блиск. Діамант, по суті, це вуглець. Каже, що все у цьому світі складається із вуглецю, просто має різну форму. Але діамант – це вуглець, що вибухнув на глибині сто кілометрів у надрах землі, який потужною силою винесло на поверхню, розірвавши мантію землі. Саме так утворилися кімберлітові трубки, і саме так сформувалися алмази. Це ще не все. Алмаз має пройти спочатку алмазний шлях, а потім вийти на діамантовий шлях. Якщо він пройшов всі ці ланки сортування і дійшов до діамантового шляху, тоді у нього з'являється перспектива стати діамантом. І тут, звісно, що вже все залежить від майстерності людини, що бореться за алмаз і прагне зробити із нього діамант. Сучасні діаманти виблискують бездоганно, тому що огранювання діамантів відбувається більше не вручну, а лазером. І тому нанесення граней максимально точне, шліфовка ідеальна, а вивіреність просто бездоганна, тому що це вивіреність комп'ютерна, тобто вісь виставляється за рахунок все ж таки комп'ютерної обробки кристалу, який виявляє, яку найкращу форму надати діаманту, як правильно виставити вісь, і тому результат сучасних діамантів просто бездоганний. Старовинні діаманти так не сяють, якщо ви помітили. Так. Три єдині пропозиції. Є вже дві каблучки замовили, я вас вітаю. Ви замовляєте каблучки у потрібних розмірах, дівчата. Ну і тепер кінцева ціна діаманту вагою в одинадцять сотих карат. одинадцять сотих карат – це діаметр, ми зараз перевіримо, але ви бачите, це два з половиною міліметри як мінімум. Менше п'яти Тисяч. Оце, дівчата, пропозиція номер один. Це в те, що складно повірити. Насправді, так, тому що ми не звикли до таких вартостей на діаманти. Хоча хто знає про BTQ, про наші колекції, в принципі, вже навіть починають звикати. Ну, я сказала два з половиною міліметри, але тут три міліметри діаметр діаманту. От ми зараз практично впритул наїхали на діамант, дуже складно піймати його фокус, а, але тут, бачите, і ловити нічого не потрібно, тому що маленький рух і все, проявляються всі барви веселки. Бездоганна огранка, неймовірно світло розкладається на всі кольори спектру. І нехай це не найбільший діамант у нашому житті, але ми чудово бачимо, на що він здатен. Якщо це ідеально чистий, прозорий і з безбарвністю діамант, він навіть у маленькому е, вигляді, навіть у маленькому розмірі буде проявляти, е, буде проявлятися дуже живо. Будь ласка, запитуйте, я розумію, що це тільки початок. Нам всім цікаво, що буде далі, якими будуть розміри діаманту, які ще будуть прикраси. Я прекрасно розумію, що в основному формувати замовлення ви будете вже у другій половині презентації. Так, треба роззирнутися, треба роздивитися, що тут навколо, що і як. На великому екрані ви зараз бачите бездоганну форму шинки, бездоганну форму оправи. От покажу вам, як красиво човником, бачите, зроблена корона цієї каблучки і як красиво височіє діамант в максимально відкритій оправі у серці цієї каблучки. Максимально відкрита оправа у чотири крапи надає можливість світлу потрапляти зверху і з усіх сторін. І тоді це гарантія бездоганної гри світла навіть у невеличкому діаманті. Я скажу вам так, що це ідеальний розмір діаманту для того, щоб ви носили цю прикрасу на кожен день. І у нас мета не тільки дати вам можливість не за всі гроші купити діамант, але щоб цей діамант був настільки носибельний, щоб ви дозволяли собі кожного дня надягати коштовність із діамантом. Щоб це було для вас комфортно. Це і комфортна покупка, тому що вона у межах сотні євро. Так, перерахуємо на євро, це сто євро за діамант. Срібна оправа під ваш розмір, що одну таку замовити можна. Бачите, для такої моделі у нас було п'ять діамантів, вагою в одинадцять сотих карат кожен. У кожному лоті буде своя каратність і будуть ще, звісно, що нюанси дизайну, якщо це каблучки. Але я знаю, як ви чекаєте сьогодні на суперпропозиції, це хрестики і сережки, вони будуть у нас із пилу жару. Я навіть скажу так, що вони ще не дійшли до моїх рук, а я чекаю, не дочекаюся, коли відкриються ці двері і мені занесуть хрестики з діамантами і сережки із діамантами. Але поки що ми з вами насолоджуємося першою прикрасою, на яку ми робимо величезну знижку. Це діамант вагою в одинадцять сотих карат. Так, дивіться, якщо це каратний діамант, то ви розумієте, що його діаметр буде вже дуже солідний. Так, навіть якщо це півкаратний діамант, то там вже буде діаметр п'ять міліметрів, якщо він діамантового огранювання. До речі, ми використовуємо виключно діамантове огранювання. Один раз у нас був експеримент із формою огранювання принцеса, але ми знову дійшли висновку, що краще діамант все ж таки наділяти формою огранкою еталонною, цією круглою, бриліант кат.
п'ятдесят сім еталонних граней. І тоді він сприймається як діамант. Діамант у діамантовому огранюванні. Спеціально для нього було ідеалізоване огранювання. Так, кругла огранка, тепер це brilliant cut огранювання. Єдина пропозиція – чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви знаєте, що діамант нічого не боїться, адже це найтвердіша взагалі субстанція у світі. М, Діамант, е, якщо він у хорошій оправі, так, він гарно закріплений, він там нерухомий, то, ну, в принципі, все буде просто ідеально. Пам'ятаєте, що діаманти тверді, але у кожного благословення є своє прокляття. І коли от діамант не в оправі, от просто мінерал, так, діамант твердющий, але якщо він впаде, наприклад, то він може розлетітися на маленькі друзочки, тому що у діамантах велике внутрішнє напруження. М, Тому робота із діамантом – це завжди велика відповідальність. А розколоти один великий кристал на декілька маленьких частин – це взагалі завдання тільки для віртуозів. Треба, щоб рука була тверда, щоб впоратися із цим завданням і не перетворити кристал алмазу у пил. Тож, дівчата, отакий цікавий цей мінерал, алмаз, діамант. Йому немає рівних насправді. Немає рівних за твердістю. Я ще раз повторюю, це найтвердіша субстанція у світі. Малесенький відсоток алмазів стає діамантами, але абсолютно всі алмази використовуються у всіх галузях. Всі галузі сучасного світу потребують алмазів. Най-, найтвердіші, ем, найнадійніші деталі, наприклад, для, м, якихось максимально точних механізмів, також вони робляться із алмазів, як, як, наприклад, швейцарські годинники. Так, от швейцарські годинники, вони із діамантами. Ви завжди таки почуєте, навіть якщо у цьому швейцарському годиннику будете дивитися, да де схований той діамант, де ці алмази. Ви чекаєте, що це буде інкрустація алмазами або діамантами. Але ні, просто у цьому механізмі використовуються алмазні елементи. Вони не стираються, вони максимально зносостійкі, це вічні механізми, якщо в них є деталі із алмазів. Єдина пропозиція. Єдиний шанс вихопити ще таку каблучку у своєму розмірі, звісно, що. Тобто один діамант залишається у нас вагою в одинадцять сотих карат. Ну і ми спокійнесенько підемо далі, будемо вже роздивлятися і інші каблучки, і не тільки каблучки. Ой, зараз щось залетить у цю студію. Так, е, ця колекція от-от тільки створена. Сьогодні її дебют. Сьогодні ви перші, хто буде роздивлятися наші нові діаманти. Єдина пропозиція, дівчата, єдиний діамант, таку єдину оправу, що можна забронювати. Так, трошечки, е, підігрівається зараз ситуація поза кадром, адже ох, з'являться зараз прикраси на екрані, які ще ми навіть не бачили. Зараз і для мене це також буде новинкою. Ну, а до каблучок із діамантами.